Добрий день, колеги! В ефірі рубрика «Помічник бухгалтера» і з вами я, Надія Цой, аналітик-методолог компанії SILLAnium з програм BAS. В нинішньому коротенькому відео зачеплю тему з перерахування коштів на електронний рахунок і перерахування сум ПДВ в бюджет. Доволі прості операції, котрі викликають у вас складнощі при оформленні в програмі. Давайте я вам покажу, як це робиться. Почнемо ми з першої операції поповнення електронного рахунку. Ви знаєте, що кошти на електронному рахунку обліковуються на рахунку 315, спеціальні рахунки в національній валюті. Коли ви поповнюєте електронний рахунок, ви робите платіжку на перерахування коштів з поточного рахунку 311 на рахунок 315. Як це робиться в програмі? В програмі така операція оформлюється документом списання з банківського рахунку з видом операції переказ на інший рахунок організації. Після проведення у вас буде проводка дебет 315, кредит 311. Запам'ятали? Друга операція – сплата ПДВ в бюджет. Сума ПДВ, перераховані до бюджету, відображається за дебетом рахунку 6412 і кредитом рахунку 315. В програмі така операція оформлюється тим же ж документом списання з банківського рахунку, але з видом операції інше списання. Після проведення буде проводка дебет 6412, кредит 315. От і все. Легко і просто. Мирного нам неба, до зустрічі!